Дослід номер 6. Висолювання білків. Висолювання є процесом оборотного осадження, оскільки при додаванні надлишку розчинника утворений осад розчиняється і структура і функції білкової молекули не змінюються. Для висолювання використовують солі амонію, лужних та лужноземельних металів. При висолюванні відбувається дегідратація білкових молекул та зняття заряду. Висолювання залежить від відносної молекулярної маси білків, тому для осадження різних білків необхідні розчини солей різної концентрації. Ми знаємо, що розчинність білку у воді обумовлена наявністю гідрофільних полярних груп. Якщо, до прикладу, ми візьмемо альбуміни, які мають молекулярну масу 65 тисяч атомних одиниць, то в них цих груп багато по відношенню до молекулярної маси. Якщо ми візьмемо глобуліни, які мають молекулярну масу 300-400 тисяч атомних одиниць, то відповідно в них цих груп по відношенню до молекулярної маси буде менше. І відповідно вони будуть гірше розчинятися у воді, ніж альбуміни. Коли ми додаємо до розчину сіль, ми збільшуємо у розчині кількість іонів, тобто збільшуємо іонну силу розчину. І спочатку із розчину в осад будуть випадати білки, які є менш полярними і гірше розчиняються у воді. А у розчині будуть залишатися ті білки, які є більш полярними і краще розчиняються у воді. Тому, коли ми спочатку додаємо напівнасичений розчин, наприклад, як буде у нашому досліді розчин сульфату амонію, то із розчину в осад будуть випадати менш розчинні глобуліни. А для осадження вже альбумінів нам необхідний насичений розчин сульфату амонію, тобто повинна його концентрація бути в 2 рази більше. Досліду нам знадобиться розчин яєчного білку, насичений розчин сульфату амонію, кристалічний сульфат амонію, вода, пробірки, складчаті фільтри. У пробірку наливаю розчин яєчного білку 2 мл. До розчину додаю насичений розчин сульфату амонію, також 2 мл.
Насичений розчин сульфату амонію ми умовно розбавляємо, і він стає напівнасиченим. Із розчину випадає осад менш розчинних білків, глобулінів. Ми його дуже добре бачимо. Цей осад нам потрібно відфільтрувати за допомогою складчатого фільтра. Осад відфільтровуємо. Осад глобулінів залишається на фільтрі, а у фільтраті залишаються альбуміни. Глобуліни залишилися на фільтрі, у пробірці в нас залишились альбуміни. Оскільки альбуміни краще розчинні у воді, ніж глобуліни, ми не можемо їх висолювати напівнасиченим розчином сульфату амонію. Для цього ми будемо брати кристалічний сульфат амонію і будемо насипати його до насичення, тобто до того моменту, коли ця сіль вже перестане розчинятися у розчині. Додаємо невеликими порціями, він ще розчиняється. І поступово у нас розчин буде ставати більш мутним, буде утворюватися осад альбумінів. Після додавання такої кількості солі, що вона вже перестала розчинятися, до того моменту, коли вона вже перестала розчинятися, ми бачимо, що розчин у нас став мутним і він насичений розчин, і з нього випадає осад альбумінів. Тепер нам також треба цей осад відфільтрувати через складчастий фільтр.
Почекаємо, поки відфільтрується. Фільтрування завершено. І що ми маємо? Ми маємо перший фільтр, на якому залишились глобуліни після висолювання їх напівнасиченим розчином сульфату амонію. Другий фільтр, на якому залишились альбуміни після висолювання їх кристалічним сульфатом амонію, тобто розчин був насиченим. І фільтрат, який залишився після відфільтровування глобулінів та альбумінів. Тепер нам треба перевірити, чи дійсно ми відфільтрували, висолили та відфільтрували білки. Для цього ми розчинимо те, що знаходиться на фільтрі, з промивалки додамо води трішки і змиємо глобуліни та альбуміни з фільтру. І далі будемо проводити якісну реакцію з біуретовим реактивом. У першій пробірці утворився розчин глобулінів. Ми додаємо біуретовий реактив, тобто декілька крапель лугу, розчину натрію H, і декілька крапель сульфату купруму розчину. І спостерігаємо появу фіолетового забарвлення. Тобто в нас утворився комплекс глобулінів з катіонами купрума. Тепер беремо іншу пробірку, в якій були більш кращі розчинні альбуміни, і так само додаємо до неї біуретовий реактив. Декілька крапель натрію H розчину та декілька крапель розчину сульфату купруму. Тут більш розбавлений розчин утворився, але все одно видно, що у розчині є білок. Тобто ми висолили білки. А тепер ми перевіримо, чи повністю ми висолили білок, чи все-таки у фільтраті залишились білки. Для цього ми беремо наш фільтрат і так само до нього додаємо біуретовий реактив натрію H, декілька крапель та декілька крапель купрум СО4. І бачимо, що розчин у нас трошки забарвлений, так, бачимо, але не настільки добре забарвлений, як Попередні розчини. Можливо, там залишився білок, але з великою вірогідністю там залишилися якісь пептиди, які мають декілька пептидних зв'язків більше двох. Тому забарвлення воно не є таким яскравим, як у попередніх двох пробірках.